У Сумах попрощалися з героєм. Дмитро Лісовенко, боєць мотопіхотного батальйону 17-ї окремої танкової бригади, загинув під час боїв поблизу Дебальцевого 12 лютого, вже після підписання мінських домовленостей. Тіло героя довго не могли знайти. Лише наприкінці минулого тижня Дмитра повернули додому, щоб передати землі.
Із 12 лютого Дмитро Лісовенко перебував у базі даних одразу кількох пошукових інтернет-ресурсів, як зниклий безвісти. Останнє місце знаходження поблизу села Новогригорівка, що на Донеччині.
Оце знімок зроблений 16 чи 17 січня. Ми після того були в їх на позиції, ще був Діма живий, 1 лютого. Це за Дебальцевим, село Новогригорівка. Оце знято прямо в їх на позиції.
Дмитра шукали понад 2 тижні. Знайшовши, довго чекали можливості забрати тіло, щоб відвезти додому. Як загинув боєць, розповідають волонтери з чужих слів.
Був обстріл, мінометний обстріл. У бліндажі знаходилось 5 чоловік. Міна попала прямо в бліндаж. Три чоловіки загинуло, два було поранених. Їх погрузили на машину тоді ж вечором і повезли на Артемівськ. Але по дорозі машина попала опять під обстріл, і далі я вже не знаю.
Перед тим, як піти захищати батьківщину, Дмитро Лісовенко здобув вищу освіту. Навчався в СумДУ, потім працював старшим майстром на заводі «Фрунзе». Побратими згадують товариша сміливим, чесним і працьовитим.
Діма був хороший друг, товариш, ніколи нікого не підводився. За все, що він брався, він завжди старанно виконував своє завдання і ніколи нічого не боявся. Він завжди йшов до останнього.
У 32-річного героя залишилась дружина та двоє синів 2 і 4 років. Поховали героя на Алеї Слави Центрального кладовища. Данило Горлач, Олександр Олексієнко. На часі новини.